Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Попередньо на каналі записувала відео про види жертв, які є жертви, чому люди жертвують, чому людям так важливо жертвувати собою і чому взагалі і як відбувається ось та жертовність. До мене прийшов дуже і дуже крутий коментар. Ще раз дякую автору коментаря. Саме він подав, він чи вона, я навіть не пам'ятаю хто, ну автор коментаря — це дуже крута людина, яка запустила ось таку ідею, що чому ж ви не розповіли відповідні оці стани жертви, як переплітаються з енергією, які енергії в матриці відразу, як можна сказати, навіть говорять або ж зазначають про те, що от людина там є жертва жертвою, або як же ж енергії в матриці долі переплітаються із жертовністю. І це дуже крута ідея, тому сьогоднішнє відео, воно <laughs> має право бути, воно є. І саме в цьому відео я розповім, як в нумерології самі основні оці циферки, за допомогою яких можна чітко визначити, що ваша сторона в мінусі, і саме тут, і саме там, і саме взагалі от ваша сторона йде по мінусу, і ви є своєрідною жертвою. Тобто, як би людина цього, як можна сказати, так не відрицала, не відрізала і не сперечалася, що вона не жертва, просто поспостерігайте перше за все за собою, і ви чітко побачите, що саме так у вашому житті і є. Отож, дивіться, є три види жертв. Жертва жертвою – це людина, яка весь час жертвує собою, весь час всім допомагає, весь час зупиняється, весь час залишає свої інтереси на потім, а інтереси інших людей вона ставить во благо, на перше місце. І, наприклад, це та сама людина, яка, наприклад, визначила там день провести з дітьми, з сім'єю чи ще щось, але їй кажуть, що потрібно вийти на роботу, і вона біжить і виходить на роботу. Свої інтереси ставлячи позаду, а інтереси когось на перше місце. Ось це саме жертва жертвою. Дивіться, і далі в нас іде жертва-рятівник. Жертва-рятівник – це людина, яка весь час всіх спасає, але в основному це відбувається, ну не то, що там не зі зла, чи не во благо, чи там ще щось. А от жертва-рятівник – це людина, яка, наприклад, ви з подружкою прийшли в магазин, да? От, і вам, по суті, там щось не потрібно. Наприклад, не знаю, там, ви стоїте, дивитесь на взуття, да? По суті, це взуття вам і не потрібне. Ну, вона каже, давай я тобі куплю, будеш носити, я тобі сказала, все я тобі куплю. От вона спасла вас від чогось, вона спасла вас від, не знаю, від вашого рішення, від ваших думок. І от вона вам його купила. По суті, воно вам не потрібно, але вона вас спасла, вона купила. Наприклад, знову ж таки, ще може бути ситуація жертва-рятівник. Це людина, яка весь час за вас вирішує ваші питання. Це дуже крутий приклад між мамою і сином, саме там, де Наприклад, в сина є знову ж таки певні завдання, є певні свої життєві ситуації. Знову ж таки, наприклад, там син посварився з дівчиною, і в них іде оцей весь процес сварки, розбирання і всяке таке. І мама ж не може не вмішатись, мама вирішує всю ситуацію, мама бере на себе відповідальність, мама набирає до дружини, чи там до дівчини, мама мирить їх, мама туди влазить і мама знає, як потрібно. Мама, відповідно, не дозволяє дитині пройти відповідні кроки, а от спасає. І третій варіант – це жертва-тиран. Це там, де як би ви не робили і що б ви не робили, людині все одно все не так, все погано і все просто в критичному стані. Тобто, скільки б ви б людині не купили б, наприклад, там чогось і не принесли б, скільки ви їй не говорили б гарних слів, вона все одно буде казати, що все не так, і якби десь, якби хтось, якби комусь, то це було б, звісно, да, це все супер, а от саме якщо це мені, чи, наприклад, там дочка купила щось там мамі, і мама все одно скаже, що от ти все одно мені не такі купила. От хай би які вона б там не хотіла, все одно вони були не такі. Дивіться, в нумерології в кожного з нас, якщо ви зробите прорахунок, я вам покажу на ось такому невеличкому шаблончику, ну саме тут енергії і циферки, це от особисто мої циферки, тому, в принципі, тут немає ні шістерочки, ні дванадцятки, нічого. Але ви зрозумієте для себе, дивіться, коли ви в інтернеті вб'єте, наприклад, забийте в гуглі матриця долі розрахунок, просто-напросто. І дивіться, коли я вам навіть ось так зараз загорну, щоб просто вам було більш зручніше і видніше. Дивіться, коли ви вбиваєте матриця долі розрахунок, то ось ця енергія – це портрет, це те, як вас сприймає суспільство. От оця циферка вас описує, як вас бачать інші люди. Ось ця циферка дає відповідь на питання, хто ви, оце що в центрі. Потім оце ваші таланти і, відповідно, ваш кармічний хвостик. Це основні енергії, такі дуже-дуже головні. Потім в нас є сфера грошей, це ось тут, і сфера відносин, це ось тут. І, відповідно, ось лінії там чоловічого роду, жіночого роду, і ось ці аркани, які є головними по чоловічій і жіночій лінії. Це от самі основні такі моменти по матриці. Дивіться, жертва або людина з енергією жертви, якщо вона перебуває в мінусі, це людина, в кого в основних арканах, або ж саме отакими великими, можна сказати, арканами у матриці є аркан 6 і аркан 12. Тобто, якщо у вас, наприклад, ось тут, або ось тут в центрі, або ось тут внизу, Або ось тут зверху, от в основних оцих арканах стоїть енергія 6, тобто циферка 6 або циферка 12, це автоматично говорить про те, якщо ви перебуваєте в мінусі, то ви жертва. Обов'язково, якщо ви перебуваєте в мінусі. Що означає людина перебуває в мінусі? Дивіться, якщо в людини ось тут або ось тут в центрі, в основному шістерочка зустрічається або в центрі, або ось тут в цьому хвостику. Якщо в людини енергія стоїть ось тут в кармічному хвостику, або 12, або 6, це вона вже автоматично йде в мінусі. Сама енергія автоматично в мінусі. Якщо вона йде ось тут в центрі або ось тут зверху, то в принципі вона не йде ще зразу в мінусі. Людина її може туди засунути в цей мінус, але в принципі енергія з народження вона йде от по нейтральній позиції, тобто вже залежить від дій людини. І дивіться, якщо енергія людини в центрі, я ж ось тут показую вам, центр – це ось та частинка, вона дає відповідь на питання «Хто я?». Якщо ось тут в центрі, або відповідно ось тут в портреті, або ось тут зверху у вас стоїть енергія 6, або енергія 12, або в оцьому кармічному хвостику, це вже автоматично говорить про те, що у вас, якщо ви будете в мінусі, то буде програватись ось ця енергія жертви. Як програється енергія жертви? Людина весь час буде жертвувати собою, вона буде це робити на підсвідомості. Якщо ж, наприклад, у вас енергія 6 або 12, саме це дві енергії, які, перебуваючи в мінусовій стороні, вони будуть жертвувати во благо, на благо, для когось. І от саме основні такі дві корінні енергії. Взагалі всіх енергій по арканах 22, але дивіться, є ще енергії, які також в мінусі буде така включатися жертовність, але саме перше і саме основне це от ось тих дві, це 6 і 12. Якщо ж в людини стоять ось на тих сферах енергія 6 або 12, і вона йде в мінусі, якщо в кармічному хвостику, то вона вже автоматично в мінусі. Зрозуміли? Якщо ви зробите прорахунок, і у вас там іде ось та енергія 6 і 12, або 6, або 12, або разом може бути 12 і 6, це говорить про те, що людина перебуває в мінусі. Як визначити і як витягти людину з тої жертви? Перш за все, людина має усвідомити, що от вона реально перебуває в стані жертви. І потрібно потім робити дуже багато практик, дуже багато усвідомлень, але це вже залежить від ситуації, і це потрібно розбирати кожен приклад індивідуально. І відповідно на кожен приклад потрібно пропрацьовувати, кожного разу знаходити саме основні пункти, відповідно від якого це все пішло, і пропрацьовувати, спочатку убирати корінь цієї всієї проблеми. Але дивіться, Якщо ми от подивились ви свою матрицю, да, зробили ось той розрахунок матриці, і ви побачили, що у вас, от, наприклад, в центрі, от сама головна енергія у вас 6, і от це означає, що коли ви в мінусі, і навіть не так, ви можете розуміти, коли ви в мінусі, тільки в той момент, от, наприклад, тільки ви почали щось чимось жертвувати во благо комусь, або для когось, або на когось, і тільки от ви починаєте ставити себе на друге місце, а когось на перше, це вже вам говорить про те, що ви перебуваєте в мінусі. Тобто, от ви бачите, ви ловите себе на думці, що ви допомогли комусь, жертвуючи собою. От ви поставили на перший інтерес когось, ніж себе. Оце і значить, що ви перебуваєте в мінусі. Оце вам сигнал. І в людей, в кого там енергія 6 або 12, це от найпоширеніший приклад, коли людина по мінусу, це вона жертвує собою, жертвує во всіх смислах, во всіх сферах і де тільки можна. Якщо ж, наприклад, у вас на ось тут оця частинка матриці, вона показує на енергію грошей, а ось ця частинка в матриці показує на енергію відносин. Дивіться, якщо у вас, наприклад, оця шістка або дванадцятка стоїть на енергії відносин, на сфері, на зоні відносин, то саме ці енергії, вони вас будуть проігруватись таким чином, що ви будете у відносинах жертвою. Тобто саме тим людям, в кого на відносинах, наприклад, стоїть там дванадцятка, або, наприклад, в цьому кармічному хвостику, це оцей низ, сама нижня частинка матриці, внизу, коли стоїть там 12, 6, 6, або, наприклад, 12, ну і інші циферки, або там 6 і там і далі, там різні циферки можуть бути. Але от якщо там стоїть 6 або 12, то це автоматично людина вже людина жертва. І саме основне, коли вона це розуміє і починає себе витягувати. Дивіться, дуже багато на практиці, особисто в мене були люди на консультації, ті, що приходили з дванадцятками або з тими шістками, і от в основному як в них проігрується ця енергія? В одному випадку була ситуація там, де дружину бив чоловік, в іншому випадку дівчинка не могла ніяк знайти собі хлопця. Потім були випадки там, де вона весь час все хапала на роботі, тягла все на собі. Були випадки там, де людина жертвувала собою скрізь, і вона собі нічого взагалі не дозволяла. Були випадки там, де знову ж таки по відносинах оці шісточки стояли на відносин. І дивіться, були в мене випадки, коли шістка стояла ось тут, ось у вищій суті. Коли у вищій суті це таланти, те, як або через що з нами спілкується Всесвіт. Саме ось ті енергії, які стоять там, і людині потрібно спочатку на перше місце поставити себе, але ж потім почати думати про інших. І коли людина не поставить себе на перше місце, не реалізує ось ту свою значимість, себе не поставить, не почне цінувати, ніякого взагалі толку в житті в неї не буде. Були в мене знову ж таки на консультації люди, В яких ось ці енергії 12 і 6, от майже вся матриця, там майже всі 12 шестірки, були і інші циферки, але от основні аркани там були 12 і 6. І основна проблема цієї людини була така, що вона весь час для когось все купляла. Вона собі могла нічого не купити, але коли вони йшли з подружками в магазин, вона купляла для подружок все. Коли вони йшли, наприклад, в гості, вона купляла повністю все на стіл, несла все, щоб пити, несла все, щоб їсти. Тобто ось людина жертвувала повністю, повністю всім, вона віддавала максимум. І навіть в неї потім почалися залежні відносини, там, де вона познайомилась з хлопцем. І він повністю сидів на її шиї, вона працювала на роботі, вона забезпечувала його, вона купляла йому додому абсолютно все. І в неї знову ж таки був її знайомий, ще один знайомий, після того хлопця, знову ж таки, куди вона вложувала себе, вона жертвувала собою. І знову ж таки, ось той стан жертви, роль жертви. І воно відігралося тим чином, що людину дуже і дуже вдарило по здоров'ю. В неї здоров'я дійшло до критичного рівня, тільки тоді вона почала розв'язувати хоч якось цю ситуацію. Ну, перш за все, вона прийшла до мене на консультацію, ми з нею з'ясували, що в неї за проблеми, звідки вони взялися, де в неї мінусить, яка сторона йде не тою стороною і так далі. І от саме там було чітко передбачено, виявлено ось той стан жертви. Отож, дивіться, якщо в людини основні аркани – це енергія 12 або 6, якщо це в кармічному хвості, це отут знизу, то це автоматично енергія в мінусі, це вже людина є жертвою. Повністю от людина буде жертвувати собою протягом життя, поки цього не зрозуміє. І знову ж таки, якщо на сфері відносин, або на сфері грошей, або ось тут в талантах, або ось тут в портреті, що означає? Це означає, що в мінусі, коли людина в плюсі, то це зовсім інше. Наприклад, 12 в плюсі – це на світ. Тобто це людина, яка буде творити, яка буде витворяти, вона буде для всіх, вона буде по максимуму. Шістка в плюсі – це людина, яка любить насолоду, класно, щоб все було, щоб був комфорт скрізь. Вона не буде сильно напрягатись, вона не буде сильно переживати, вона не буде там гнатися, вона все любить отак, на чилі, на розслабоні. Але дивіться, якщо ця енергія в мінусі, от мінусить людина, то це означає, що це жертвізм. Вона йде на роботу задля того, щоб всім доказати, що я працюю, щоб всім показати, що я йду на роботу. Але насправді вона йде задовільнити ось цю свою жертовність. Людина сама того не розуміє, але вона це робить. Як вона задовільняє жертовність? Вона вранці встала, на роботу пішла, їй там дискомфортно, на роботі все роздражає, вона приходить додому заведена, просто злюча як чорт.
Вона приходить з тими енергіями додому, починає вдома всім нагрібати, розказувати, яка вона бідна нещасна, куди вона ходить, як її все задовбало, і вона більше туди не піде, і так далі, і так далі. Але все одно вона туди йде. І все одно вона там сидить, і це саме така людина, де енергії, коли у вас стоять оці головні 12,6, то вони проігруються таким чином, що, наприклад, ви будете хвора, але ви підете на роботу, підете. От ви хвора, ви ледве жива, у вас температура 40, але ви йдете на роботу і сидите там до останнього. Це та сама енергія, де вас чоловік ображає, він вас може бити, чи там, наприклад, це та сама енергія, де може бути жінка тираном. Може, це абсолютно з легкістю може бути, коли жінці все не так, все не то, по житті, просто все життя їй всі в чомусь винні, вона ненавидить весь світ, ненавидить цього свого чоловіка, вона його проклинає, вона просто, я не знаю, там, щоб просто весь світ зник, і все одно вона буде, знайде до чого придратися, і де хто б її в чому був би винний. Ось ці енергії в мінусі, вони проігруються як жертовність. Дивіться, ще є така додаткова, можна сказати, енергія, це коли в людини або в центрі, або знову ж таки на ось цих головних арканах стоїть енергія 11. 11 в плюсі енергія – це сила. Тобто це людина, яка дуже сильна, дуже витривала, людина, яка дуже міцна. Але в мінусі ось та сила перетворюється у жертву тирана. Тобто, якщо у вас оці енергії знаходяться в мінусі, потрібно обов'язково знаходити шляхи вирішення цієї ситуації в разі того, якщо вас щось не влаштовує. Давайте про 11-ту енергію, як вона проігрується у жертві тирана. Наприклад, розберемо сферу, якщо у вас та 11-та енергія знаходиться на зоні відносин. Це оця частинка по відносинах від кармічного хвостика і ось ці енергії. І дивіться, якщо у вас там стоїть 11-та енергія, наприклад, у дівчини, да? Стоїть у дівчини 11-та енергія на відносинах. Це означає, що дівчина така сильна, що дівчина вольова, що дівчина знає, куди вона хоче, що вона хоче, які в неї основні цілі, завдання, що їй потрібно в відносинах, який їй потрібний кавалер і так далі. Але саме у відносинах їй потрібно буде більше поцілунків, їй потрібно буде, щоб її хвалили, але їй потрібно буде, і вона от весь час, їй наче як буде мало, от вона така дуже сильна і їй хочеться по максимуму. І в основному, коли, от, наприклад, 11-ка простежується або в відносинах, або в кармічному хвостику, то вона і зачасту є у вищій суті, там також може бути або шісточка додаткова, або десь 12-ка ще промелькне. Це говорить про те, Що людині потрібно обов'язково витягти себе з того стану жертви, поставлячи себе на перше місце. Але людина того не розуміє, і ось тим 11-м арканом, це своєю тією силою, вона починає тиснути на іншу людину. І вона тисне до такого його стану, що вона перетворюється у жертву тирана. Особисто в мене, знову ж таки, на консультації була дівчинка з 11-ю енергією, в неї 11-та енергія в центрі, і в неї 11-та енергія ось тут на сфері відносин. І ще в неї зверху, мені здається, була 6-та енергія, хоча я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, справа була в тому, що вона каже, мені весь час не хватає, от мені мало сексу, мені мало поцілунків, мені мало компліментів, мені всього мало. От він мені там щось не доказує, щось не договарює, вона того чоловіка весь час в чомусь звинувачує, щось їй весь час не так. От вона наче й розуміє, що вона каже, я наче й розумію, що ну наче все й нормально, ну я не можу пояснити, от я від нього там хочу більше разів чути, що він мене любить, я від нього хочу, наприклад, того самого поцілунку, а в принципі йому і так нормально, як мені з цим бути, що робити? І дійшла ситуація до того рівня, що вони дійшли вже до розводу, до розлучення. Як це відбувається? Знову ж таки, ось та енергія 11 в людини пішла по мінусовій стороні. Енергія 11 в плюс – це сила, це розвиток, це людина робить, вона получає, вона чітко знає, що вона хоче, вона йде і досягає. А енергія по мінусові – це от саме ось той тиранізм, тобто жертва тиран. Вона жертвує собою і вона добиває іншу людину. Тобто людина, ось та, в якій ці енергії йдуть по мінусовій стороні, знову ж таки, от на прикладі клієнтки розповідаю, вона виходить того чоловіка доїдала просто за все, абсолютно за все. Він приходить додому з роботи, він неправильно сидить, він неправильно їсть, він неправильно дивиться, вона йому поставила їсти, він їсть, він цавкає, чмакає, що там щось робить, їй все дратує. Чому? Через те, що в неї 11-та енергія, 11-та енергія – це сила, і вона цю силу вона не спрямовує у задоволення своїх потреб і не спрямовує на себе, а вона ось ту силу проявляє в додушуванні чоловіка, жертвуючи собою, що вона така бідна, нещасна, що її не люблять, її недолюбили, і він її не додає, а насправді вона свою ось цю енергію тягне по мінусовій стороні, звертаючи, переложуючи відповідальність на чоловіка. Тобто вона кричить криком, що він в цьому винний. Вона весь час доказує йому, що там ти неправильно робиш, ти неправильно говориш, ти неправильно сидиш і так далі. А насправді ніякої неправильності не існує, в неї 11-та енергія йде по мінусовій стороні, вона цього не розуміє і вона включає в собі тирана.
Вона починає просто звірячим якимсь ненависним голосом на нього верещати. Ясна справа, відбувається скандал, ясна справа, він не хоче до неї не то, що там якогось сексу чи поцілунку, він взагалі не хоче до неї підходити, а вона ж то чекає, в неї ось та жертва то страдає, в неї ось та жертва, яка по 11 енергії мінусить, вона жде оцієї похвали, вона жде ось тої насолоди, вона жде ось того задоволення свого, щоб мене пожаліли, що я, жертвуючи собою, весь час страждаю, весь час там ще й заміж за нього вийшла, ледве там виживаю і все таке. І от людини, наскільки йде ситуація по мінусовій стороні, що я кажу, ситуація дійшла до розлучення. І коли вона зрозуміла, що це всього-навсього її енергія, він взагалі ні в чому не винний, взагалі, це її енергія пішла по мінусовій стороні, і вона включає тирана, оцю жертву тирана, яка третя стадія взагалі жертвізму. І людина, коли зрозуміла це, весь акцент, всю свою силу вона переключила не в тиранію, не в додушування чоловіка, ну в додушування це в лапках, а саме в те, щоб наповнитись сама. І вона, відповідно, почала вложувати в себе, вона пішла на курси, вона почала розвиватись, вона пішла займатися спортом, вона пішла в басейн, вона пішла прокачувати ось ту свою одинадцятку, і, відповідно, ситуація перейшла зовсім на інший рівень. Отож, дивіться, в нумерології є чіткі аркани, які, якщо вони в мінусі, дивіться, тут дуже важливо, щоб ви зрозуміли, якщо вони в мінусі, ви можете зараз схопитися за ці аркани і криком кричати, що там ви такі-сякі, і ви не жертви, ви не хочете бути жертвою, чи там, наприклад, чого ви жертва і все таке. Я не кажу, що це люди, в яких шостий аркан, це означає, що це зразу жертва. Ні. Але якщо енергія в мінусі аркану 6 і аркану 12, то в мінусі це означає жертовність. Це означає, що людина, жертвуючи собою, відповідно, таким чином задовільняє в собі цю енергію. Якщо ж в людини 11-й аркан, і він знаходиться в мінусі, то в людини програється оця енергія жертви тирана, там, де вона буде просто додушувати своєю силою іншу людину. Сама може того навіть не розуміти. Отож, зрозумійте, як працює система. Якщо вам потрібна допомога, то краще зверніться до консультанта. Ви краще один раз в житті заплатіть там тих нещасних пару гривень, щоб вам людина зробила прорахунок, чітко пояснила і дала вам інструкцію до себе, і вам буде набагато легше, зручніше знати, куди вам далі, що вам далі, і якщо у вас ці енергії в мінусі, то обов'язково витягайте їх у плюс. Обов'язково, через те, що ви прийшли в це втілення саме задля того, щоб пропрацювати свої енергії. Отож, дивіться, Нумерологія дуже класна штука, яка дає чітке розуміння чітко по наших арканах, але також в залежності в тому, в поєднанні, який аркан стоїть з яким, відповідно на то йде акцент. Дивіться, думаю, що я змогла донести вам хоч приблизно загальну інформацію. Кому потрібна буде конкретика, то це потрібно розбирати чіткий приклад. От прямо є людина, є запит, і ми його розбираємо. Знову ж таки, це відбувається на консультаціях. Кому цікаво, будь ласка, записуйтесь на консультацію, діліться роликом з друзями, але в основному, коли проігрується енергія жертви в мінусі, це по аркану 6 і по аркану 12, і жертва тиран по аркану 11, якщо аркани перебувають у мінусі. Ось так. Тому всім пока-пока, всім гарного вечора, чи гарного дня, чи гарного ранку, дивлячись, коли ви будете дивитись це відео. І знову ж таки з вами на зв'язку. Кому було цікаво, будь ласка, залишайте коментарі, діліться роликом з друзями і всім пока-пока!